Де ж ви все робите, шановні? Оплески! Да-да, подаруночки, бо вже бачу, Денис собі хотів забрати все. За друге місце нагороджується Островська Дар'я! І за перше місце нагороджується майстер спорту міжнародного класу Курчин Вікторія!
Знімати забудеш. Продовжай, просто продовжай зйомку і все.
А, без, безперебійно, да, підряд?
Пусть так і буде, да. Да, да. Тільки підійди ближче, щоб тут, тут ніхто.
Ні, ні, я, я зніму понял, понял.
Фото на згадку. Денис, Денис ще піцу забув дати. Я знаю, цей Денис все собі тримає, це все склеїв таким. Спасибі. Давайте оплесками підтримаємо. Отже, далі переходимо до нагородження чоловіків номінації п'ятдесят п'ять кілограмів. За третє місце нагороджується Максименко Дмитро. Гучніше, гучніше! За друге місце нагороджується майстер спорту з багатоповторного жиму Хіміч Юра!
Keep your friends around the clock. I can be the dance machine. What you say is
І за перше місце нагороджується майстер спорту міжнародного класу Пальпічук Ярослав!
I can be the dance machine.
Спасибі. Давайте оплесками ще раз привітаємо наших призерів.
Продовжай. Ні, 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 продовжай.
Далі ми переходимо до нагородження номінації сімдесят п'ять кілограмів серед чоловіків. І за третє місце нагороджується Камінський Олександр.
Don't you say it's time to
За друге місце нагороджується майстер спорту міжнародного класу Кашараба Дмитро. І за перше місце нагороджується майстер спорту міжнародного класу Гачковський Рустам, місто Вінниця.
Suffocate everything they complicate, everything they steal your fate, every day, but you can't believe it. Take yourself.
Рустам у своєму стилі. Давайте оплесками привітаємо спортсменів. І ми переходимо до нагородження номінації сто кілограмів. А в даній номінації перемогла дружба. Переможці всі. Спасибі, до побачення. Я жартую. Хотів піцу забрати, але не вийшло. Гаразд. За третє місце нагороджується Фаліштинський Євген.
Nothingness, million miles from emptiness. Suffocate everything they complicate.
За друге місце нагороджується Очередько Олексій.
Everything they steal your fate, every day, but you can't believe it. Take yourself far away from nothingness, million miles from emptiness.
Я вам скажу, в номінації сто кілограмів, в богатирській нашій номінації верх взяв Фастів, перше місце Ніщимний Анатолій. Спасибо фітнес-центру Energy gym, смачному партнеру Вілла Чіполіно. І, звісно, спасибі всім нашим призерам, глядачам, учасникам. Давайте оплесками підтримаємо! І зараз запрошую всіх.